Сьогодні продовжимо, як кожен день цього тижня перед Великоднем, спілкування з нашими гостями, щоб отримати більше інформації, як ми йдемо до цього, цього дня.
Інформації про Великодень, так.
Тож наш гість вже в студії.
Отець Павел, настоятель храму Бога Отця Милосердного, ми вас дуже-дуже раді вітати.
Вітаємо.
Вітаю вас, вітаю.
Пане Павле, скажіть, чому Пасха – це найважливіше свято в католицькому літургійному році? Ми, у нас були представники православної, так, церкви, ось ну, своє бачення.
Так.
І знаєте, от люди часто ділять, так?
Угу.
Віра ж одна.
Так. Тут з вами погоджуюся, віра наша є одна, і католицькі віряни вірять так само, як і православні, і це для нас спільне є величезне свято. Свято надії, свято любові, то свято, яке перемінює ціле наше життя.
Угу.
Бо цілу історію спасіння Господь каже, да, що я тебе люблю. Господь створив нас з любові і для любові.
Угу.
Звідки взялася людина? Да? Бо Господь в один момент сказав, що я хочу, щоб ти був. Та, і коли ми говоримо людині «я тебе люблю», це означає «я хочу, щоб ти був, щоб ти існував».
Угу. Клас.
Та, і Господь, кличачи, закликаючи нас до життя, Він каже «я хочу, щоб ти існував». І потім знаємо цю історію, коли людина втратила можливість, згрішила, і потім Писання говорить, що заплатою за гріх є смерть. Але Господь каже, я на це не хочу погодитися. Я не хочу, щоб ти вмирав, я хочу, щоб ти жив вічно, я хочу, щоб ти постійно був.
Угу.
І, власне, після гріхопадіння людина сама собі замикає двері до раю. І потім, що робить Господь? Дає нам свого Сина. Бо вся історія, яка була до Ісуса Христа, всі праведники, Мойсей, Авраам, всі пророки, всі, всі, хто добре, гарно жив, вони, навіть проживши гарне життя, не мали доступу, не мали можливості повернутися до раю.
Угу.
Вони да, очікували, очікували того Спасителя, той, хто прийде і поверне їм доступ до небесної слави.
Угу.
І, власне, цим Спасителем є Ісус Христос. Да, бо Бог посилає свого Сина, і Ісус має можливість заплатити ціну своїм життям, і потім пустий гріб стає надією.
Ось так.
Або після життя Ісуса Христа, після того, як Він прийшов на землю, помер і воскрес, наші гроби – це не є кінець нашого життя. Це є наступний крок, і Господь продовжує. Господь каже, я хочу, щоб ти тривав, і ти будеш тривати вічно, бо я тебе люблю, бо я хочу поділитися з тобою своєю любов'ю.
Тож наша душа вічна, бачиш, проживає вічне життя, просто треба розуміти і давати душі гарне тіло, ну, розум.
Ну, ти бачиш, ми взагалі цілий тиждень покажемо саме про любов до людини, один до одного.
Про любов, так.
Це одне з найважливіших. Що взагалі, якби не було любові, що взагалі про себе думати?
Найцінніше, так.
Чи можна було б існувати і жити далі?
То було б хаос і війни, мабуть, постійно.
Я не знаю, чи є, якщо є людина в світі, яка нікого не любить, тебе можуть, можуть не любити, але якщо ти нікого не любиш, То це жах кромешний вообще повністю, я думаю.
А щодо Страсної п'ятниці. Сьогодні Страсна п'ятниця, ми маємо скорбити, так, ми маємо цінувати те, що Ісус Христос віддав життя, так, заради нас, заради людей, заради миру, заради того, щоб ми розуміли, що таке воно життя і що таке любов.
Угу. Угу.
Ось розкажіть, можливо, в католицькій церкві, можливо, є якісь свої традиції, звичаї, що можна робити, що не можна.
Угу. Ну, тут маємо насправді дуже велику подібність і спільність, так насправді, з православними, бо взагалі називаємося, всі разом називаємося християнами.
Угу.
Віримо в того самого Бога. Ісус Христос є нашим Спасителем. Да?
Угу.
Тобто тут не можемо розділяти. Я так часом, коли говорю з православними, чи взагалі так починаю діалог, то так часом з провокативного питання. Я кажу, от Київська Русь хрещена в католицьку чи в православну? Ну і так трошки так люди сумніваються, часом хтось пробує надати. Я кажу, питання було неправильно поставлене, да? Бо коли хрестилася Русь, не було католиків, не було православних в нашому розумінні.
Да, я, я ж також да, подумала, чому так.
Да? Тобто поділ між католиками і православними відбувся в тисяча п'ятдесят четвертому році, а до тисяча п'ятдесят четвертого хто був? Да? А власне ми разом були. Да? І тут
Угу.
Християни, так.
єдні, єдні були, одна Христова церква, а далі через якісь поділи, через якісь людські капризи, да, поділилися, розділилися.
Угу.
Але вся е, історія, вся, е, весь багаж віри, все те, в що ми віруємо, як ми віруємо, навіщо ми віруємо, маємо спільне. Да? Тобто неправильно приписувати, наприклад, одних святих одній церкві, а інших святих іншій церкві.
Так.
Да? От, наприклад, наш Василій Великий, а він наш це католицький, чи наш це православний, чи наш це спільний.
Угу. Угу.
Да?
Наш, як взагалі так, наш, ваш, так.
Чи, і тут, і тут про, про це ми говоримо, да, про цю таку єдність.
Бачите, так.
Що стосується самої п'ятниці, то цей день є такий присвячений такій скорботі, але також цій великій любові, яку Бог захотів заплатити.
Так.
І тепер я коли досвідчую в своєму серці, що мене люблять, і тоді мої мотиви стають зовсім іншими.
Угу.
Наприклад, як виховання дітей, так як за хвилину перед цим говорили. Коли дитина робить щось не очікуючи, що от я зараз щось зроблю, добрий вчинок, і мене мама похвалить, або тато зробить мені, купить якогось подарка,
Угу.
Угу.
да, це може бути мотивом, але зовсім інший мотив, коли батько мене так сильно любить, мама мене так сильно любить, то я для них постараюся.
Так.
Да, і, власне, коли я зосереджую свою увагу на Богові, що Бог мене так сильно полюбив, та, що віддав свого сина, що Господь приходить на землю і помер за мене, то я тоді хочу, да, я тоді хочу про це звіщати, я тоді хочу молитися, я тоді хочу товаришувати.
Так. Найцінніше.
Зараз в цей час, особливо, коли чуємо, як він висить на хресті і каже: «Боже мій, Боже мій, чому мене покинув?» Коли перед цим в, Едем, в саду Оливному городі, так, коли він молиться, каже до своїх учнів: «Побудьте зі мною». І, власне, я тоді можу себе зображувати, можу бачити себе як одного з учнів, і, Боже, я хочу тобі товаришувати в цій твоїй самотності, в цій твоїй скорботі, в цьому твоєму стражданні, терпінні, яке ти сам захотів прийняти, і я хочу бути поряд з тобою, я хочу розділити це страждання.
І тут є момент теж на наші страждання, які ми можемо вплітати. Зараз живемо в часі війни, в реаліях війни.
Так.
Тут в Запоріжжі нам не потрібно про це довго розповідати, правда? І, і я тепер всі свої болі, всі свої втрати, все те, що мене болить, я можу принести це до Ісуса і співпереживати разом з Ним. Я знаю, що в любому горі, в будь-якому горі, в стражданні, в терпінні я не є сам. А скільки так насправді людей потребують цього почути і відчути? Я не сам.
Так.
В своєму стражданні я не сам. Зі мною є ще хтось, хто розділяє мій біль, хто розділяє моє страждання. Та і, і ця п'ятниця, да, вона допомагає мені наблизитися до Ісуса Христа.
Ось хочете наголосити, що дійсно, ви правильно кажете, отець Павел, що Бог нас чує, так? Нам не треба соромитися просити. Обов'язково ходити, бо є такі стереотипи, що, щоб попросити Бога, треба йти до церкви. Чи, можливо, звернутися додому. Головне тут віра ж душі, головне, я не знаю, не обов'язково хтось каже, підійдіть до ікони, хтось каже, сходіть в церкву. А я гадаю, що от я хочу зараз тут, у цю мить, і я маю право це сказати, мене почують, можливо, більше, ніж якщо б я там спеціально поїхала. Ось розкажіть оці стереотипи, чи наскільки вони вірні, чи, можливо, я помиляюсь.
Дивіться, маємо такі так звані, да, обов'язкові молитви, маємо, да, ці такі обов'язкові літургії, але це щось подібне теж як з нашим раціоном. Да?
Угу.
Тобто це зовнішня форма, яка тримає мій внутрішній дух.
Угу.
Да, я не можу їсти, ну, не можу, можу їсти, да, але було б добре, да, коли мама, виховуючи чи піклуючись про дітей, має постійний раціон – сніданок, обід, вечеря.
Угу.
Да, поміж часом я можу щось приготувати собі бутерброда, випити чаю, да, але ці зовнішні, вони допомагають мені тримати внутрішнє, да, це систематизоване моє життя.
Є, систематизують. Так, так, так.
І так само моє духовне життя.
Угу.
Да, тобто я маю ранкову молитву, я маю вечірню молитву, я маю молитву протягом дня, я раз в неділю хочу піти до храму.
Так.
Да, і це допомагає мені е, налаштуватися, бо молитва – це розмова з Богом. Чи може бути розмова, е, навіть більше, е, це стосунок з Богом, чи може бути розмова, да, коли я йду парком?
Так, так.
Може. Чи може бути розмова, коли я, не знаю, зайшов до супермаркету?
Угу.
Може бути. Чи може бути розмова, коли я хочу побути сам на сам з людиною? Може бути. Але якщо я дорожу стосунками з цією людиною, я шукаю нагоди побути з нею. Та, і є ця тотожність, я відношуся, та, і, і я християнин, я дитина Божа.
Угу.
І де б ви не були, якщо ви мама, то ви мама всюди.
Угу.
Правда? Чи ви на роботі, чи ви вдома, чи ви до церкви пішли, чи ви, ви, у вас є ця тотожність «я мама».
Клас. Так.
Та, і тепер, а моя тотожність християнина. Та, тобто я християнин залишаюся в церкві, я християнином, коли я сідаю за кермо, я християнин, коли я йду відвідую хворого, я християнин, коли я десь виїжджаю на канікули.
Все, тому ходити, так.
Та, є ця тотожність і, і мій зв'язок з Богом, він триває. Може змінюватися від обставин, від ситуацій. Моя молитва може змінюватися.
Угу.
Місце, час, тривалість, але вона, я буду її шукати, бо я дорожу цими стосунками.
А щодо сповіді, от ми з Сергієм сьогодні говорили так про сповідь, чи в католицькій вірі існує таке поняття, як сповіді?
Угу.
Пробачте, я, можливо...
Е, так.
Так, ось Сергій казав, що він ходив на сповідь, ну і я зі свого досвіду, і ми,
Угу.
Ну, ми ж казали про хрещеного тата чи та маму,
Угу.
ну, перед тим, як так,
і у нас так вибудовано, що ти йдеш на сповідь, а потім вже йдеш на хрещення.
Так.
хрестиш.
І це ще одна така дуже гарна нагода ще раз пригадати, бо католицька і православна церква мають абсолютну ідентичність в поняттях таїнства. У сповідь – це одне з семи таїнств, яке є в католицькій, в православній церкві.
Угу.
Таїнство – це є видимий знак невидимої Божої благодаті, тобто той безпосередній момент, коли Господь так інтервенює в наше життя, безпосередньо торкається нашого життя, да?
Угу.
Тобто за якимись наче ритуалами, наче обрядами, але так насправді це Божа дійсність. Да? Я представляю Богові цю свою реальність, і кожне таїнство є встановлене Ісусом Христом. І католицька, і православна церква говорить, навчають про те, що є сім таїнств, кожне з них встановлене Ісусом Христом, і кожне ми звершуємо. І в нас є єдність абсолютна, тобто немає чогось такого, як перехрестити. Да, от прийшов, наприклад, православний до католиків, то його потрібно перехрестити.
Угу.
Не потрібно.
Угу.
Чому? Бо він хрещений в ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
Так.
Угу.
І так само католик, коли піде до православної церкви, немає сенсу перехрещувати, бо він охрещений в ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Угу.
Тобто, да, тут маємо абсолютну єдність.
Угу. Досить понятно. Ми коли до, до, до хрещення розмовляли, е, взагалі, ти ж не знаєш, коли ти, тебе не виховується життя, щоб ти все знав, е, також якось, зараз з одного на іншу пригу, просто це важливо, е, тебе не виховують, ну, не, не в усіх родинах так відбувається.
Угу. Угу. Так, ну правильно доносять про віру, про правду, так?
Що, що... І тебе не, ти не знаєш, навіщо на хрещення взагалі, це просто традиція, яку треба дотримувати чи ні.
Так, навіщо ти, навіщо перехреститись треба там чи як?
Бо це, це <laughs> як то каже, ну, отець настоятель, він підказує, що це твоє ж дитину вводять вже в таке коло, от, що ти знайомлять, да, з Господом і так далі.
Віри, в коло віри, так, основу дають.
Що к чому. І точно так же, як не готують нас і навчають до, навпаки до смерті, бо ми е, сприйняття смерті і так далі, не, нема такого виховання в житті.
А ти думаєш, що треба?
Ну, тому що це цілий, цілий процес, да, тебе виховують, що, що реально, щоб е, ти до моменту, коли не стає близької людини, ти про це знаєш, ти готовий е, до того, це, ти все розумієш, що для тебе не є таким це стресом, жахом і так далі, що це перехід там в інший світ і так далі, і так далі.
Треба? М-м. Стресом.
Це цілий, ціле виховання. Бач, бо у нас такого не було, ми не знаємо.
Так.
І, звісно, втрату близької людини ти будеш сприймати дуже, дуже важко, коли ти любиш цю людину.
Як біль.
Тому до того готується.
Уся діток, як діток правильно виховувати? До вас приходять так з дітками.
Угу.
Як, на що ви робите акценти? Як правильно донести всю суть віри і суть того, що, що ми живемо в любові, маємо жити?
Дивіться, починаємо з керигми. Завжди, в будь-якому випадку, чи це буде старша людина, чи це буде дитина, але так, якщо коротко, бо це ну, розпрацьовані цілі, да, там, на, на навчальні роки, да, і такі катехези так звані, бо недільна школа буде по-іншому, але суть та сама.
Угу.
Коротко, дуже просто починаю з цих, з цих таких азів, з цієї правди, та керигма. Перше, Бог тебе любить.
Угу.
Да, Бог тебе створив з любові. Друге, людина згрішила, відкинула Божу любов, да, тобто понехтувала, погордувала.
Так.
І потім Ісус Христос приходить як Спаситель, це про що ми говорили на початку, да, що завдяки Ісусові Христові, завдяки Його е, життя, смерті та воскресінню ми маємо доступ до вічного життя. І потім наступний момент – це, власне, життя таїнствами. Господь залишає нам церкву. Да? Сьогодні п'ятниця, коли споминаємо цю правду, коли йому пробили бік, да,
Угу.
Так, ребра, так.
коли з боку витекла кров і вода. Ознака того самого е, нове народження, так само як з Адама, з ребра Адама постала Єва, з пробитого боку народжується церква, наречена Христа. З пробитого боку витікає вода, ознака хрещення, витікає кров, причастя, яке ми приймаємо в православній, в католицькій церкві, да, причащаємося тіла і крові Ісуса Христа. Тобто дуже багато символів, дуже багато знаків, і моє життя в цих таїнствах. То, що говорили про хрещення, кожне таїнство має свої наслідки.
Угу.
І одним з наслідків хрещення це є обмивання з гріхів первородного, якщо це говоримо про дитину, якщо приходить хтось в старшому віці, змиваються всі гріхи, і, якщо так можна сказати, приписка небесна.
Угу.
Ну, тобто Господь бере в руки цю дитину і називає «вона моя».
Так, так.
І потім немає чогось такого, а продав душу дияволу, а відрікся віри.
Угу.
Ні, в тебе є приписка на небі. Та, і ти вже Божа дитина, що б ти з цим не зробила, куди б ти не пішов, яке в тебе життя не склалося, Бог тебе тримав на руках в таїнстві хрещення, і ти є Божою дитиною, і ти є мешканкою, мешканцем неба.
Так, так. Так, так, так.
Клас, так? Ось повертаючи,
От, от то, що я і кажу про це, це просто ти, ну, батьки мають е, хоч таку освіту давати, да, долучати дітей до того питання.
долучати, да, давати основу цю давати, так.
Так.
Говорячи про святкове вогнище, пасхальну свічку у католицькій літургії, яке воно має значення?
В цьому бачимо також образ Ісуса Христа. В завтрашній літургії буде це вогнище, буде запалений пасхал, така велика свічка, яка символізує Ісуса Христа, то світло, яке осіває темряву, то світло, да, яке перемінює наше життя, той пустий гріб, який стає наповнений сяйвом.
Угу.
Досить часто в моєму житті, в якому я можу не бачити сенсу, можу розгубитися, так, коли я бачу цей орієнтир, коли я бачу, за ким я можу йти, коли я бачу, на кого я можу орієнтуватися, до кого прямувати.
Угу.
Да? Тобто це є символ перемоги. Темряв, світла над темрявою, життя над смертю. Да? Тобто тут, тут, ну, і в цьому світлі ми бачимо ознаку спасіння.
Розкажіть, як у вас буде ці, на, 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 на Пасху, як буде функціонувати церква?
Угу. В нас зараз маємо цей, переживаємо таку літургію тридіуму, тобто тридення такого пасхального, це четвер, п'ятниця і субота. В четвер, вчора, ми святкували останню вечерю Ісуса Христа. В той момент, коли Він встановлює інші два таїнства, важливі для церкви, це таїнство священства і таїнство Євхаристії, таїнство Святої Служби, та?
Угу. Так.
Тобто перемінення, коли Він бере в свої руки хліб, вино і каже: беріть, споживайте, беріть, їжте, беріть, пийте, це моє тіло, це моя кров.
Беріть, їжте, так.
В цьому бачимо знову багато-багато символів, багато-багато знаків, бо неодноразово Бог дає нам такі заповіді, чи давав впродовж історії спасіння, як, наприклад, історія про те, як ізраїльський народ виходив з єгипетської неволі. Та, коли кров'ю агнця були помазані одвірки, коли переходив ангел смерті, і всі ті, що були в домі, де були помазані одвірки дверей, залишилися живими.
Угу.
Так? Е, Господь і так знав, де євреї, а де єгиптяни, правда?
Угу.
Але це й ознак, ознака того, що я включений.
Так.
Потім ознака цього агнця, цього, е, який пролив свою кров, захищаючи. І потім до моменту, до життя Ісуса Христа е, складали викуплення, тобто жертвували агнця, жертвували голубенят за новонародженого, за того першого та, сина, який так само, як Ісус, коли приходять, так, коли він був народжений, прийшли Марія, прийшов Йосиф і пожертвували пару горлиць, пару, пару голубенят.
Так.
І тепер дивіться, яка велика, яка велика символіка, бо Ісус стає цим агнцем. Він проливає свою кров.
Свою кров, так.
А тепер, якщо піти ще далі, то про що нам говорить Іоанн Золотоустий, приймаючи причастя, тобто споживаючи тіла і крові Ісуса Христа, мої одвірки стають помазані кров'ю цього самого агнця.
Угу. Угу.
І завдяки цьому моя душа, да, має, ну, має життя, має спасіння.
Угу.
Тобто це все, все, вся історія спасіння була такою підготовкою, і був цей момент кульмінації, коли Господь приходить і каже, це новий завіт, та це те, що я роблю по-новому. Бо пізніше напише апостол Павло, що неможливо, щоб кров баранів, там, овець змивала гріхи світу. Але прийшов той, хто не завинив, хто не мав жодного гріха, і погодився прийняти смерть, щоб нам дати життя.
Так.
І тому це, це, це є такий великий день, коли ми вчора пригадували собі і оживляли цю таку, цю нашу історію, цю нашу дійсність.
Так.
Сьогодні маємо такий день тиші, день товаришування Ісусові.
Угу.
Да? Тобто цей день, коли Ісус жертвує своє життя і товаришуємо, тобто буде також прочитана мука Господня, будемо об... слухати на літургії опис страстей Господніх, останні години Його життя. І потім буде знову така тиша, і вже завтра буде пасхальна літургія, тобто така більш розбудована, буде цикл читань, і будуть вибрані, допасовані читання, там сім читань, потім Євангеліє, і буде вся ця історія, всі ці ознаки, да?
Угу.
Перше створення світу, потім е, визволення, потім пророки, потім да, ближче, ближче, і вже в момент кульмінації вже саме Воскресіння. Там буде і літургія світла, з цього, власне, розпочинаємо, буде багаття, буде ця свічка, буде екзультет, що блаженна провина, яка мала такого великого відкупителя.
Угу.
Да? Тобто, що Господь погодився, Господь захотів стати одним з нас.
Так.
Да? Тобто, бо віруємо в триєдиного Бога, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. І те, що Ісус Христос, прийшовши на землю, захотів стати одним з нас. І коли помирає, воскресає, не перестає бути людиною. І тепер Один хтось з нас є включений в божество, є там, та є в трійці. Ну, тобто, як...
Слухай, взагалі, дуже дякую. Взагалі така, знаєш, розмова неймовірна, виходить, у нас.
Да, так скажіть, так таємничо і так воно душевно. Так, так, душевно, так, дякуємо.
І хоч для себе дізнаємось, то, що ми не знали. І глядачі, я думаю, дізнаються дуже багато новенького.
Ну і да, які, якісь, якісь деталі ми не знали, багато зараз з вами дізнались нового.
Щодо взагалі, дуже велика дяка, що прийшли до нас в гості. Ми дуже неймовірно поспілкувалися.
Вам дуже дякую.
Для себе, я й казав, що взагалі дуже круто щось дізнаватись, то, що навколо нас оточує, просто ми не знаємо.
Так.
Тобто, да, що ми ділимо, ага, у нас католики, у нас православні, а то так, що не так, що ми...
Що не треба цього робити, так.
То що, ну, наче воно ясно все, а ми просто це не озвучимо, бо ми цього не знаємо. Це так все просто. І кажучи про основні такі аспекти, треба любити своїх ближніх людей один одного. Дуже велике щастя, взагалі кажучи, відштовхуючи взагалі від слів, дуже велике щастя, що в тебе є люди, які з тобою можуть розділити, і ти можеш з ними розділити.
Так, поділитися цю любов.
А ми кажемо про Бога, що ми взагалі приходимо до нього і розділяємо свої і нещастя, і свої проблеми.
Так.
І з будь-якого місця в світі ти можеш, ти можеш звернутися з будь-якого місця взагалі, де б ти не знаходився, але є і в нас так званий, ми кажемо, раціон, коли ти маєш е, своє, своє внутрішнє все ж таки теж тренувати і е, душу все ж таки готувати.
Звертаємось, бачу, отець Павел каже, звертайтеся, так, до Бога, він нас чує. Так, сходити до церкви, так.
Прошу.
Звичайно, так. Тож хочу нагадати, що до нашої студії завітав отець Павел, настоятель храму Бога Отця Милосердного. Ми вам дуже вдячні.
Дуже дякую вам. Запрошую гарно пережити свята, зустрітися з Воскреслим Ісусом, з тим, хто є любов'ю, той, хто створив нас з любові і навчив нас ділитися любов'ю, бо створені на Його образ, на Його подобу, а тобто здібними любити.
Так.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо, ми
Дякую.
Дякую.
продовжуємо.